Треба і можна фотографувати все, залежить від того, як ти це робиш. Бо якщо б не зайшли фотографи в Аушвіц, не сфотографували той жах, котрий там був, важче було би і навіть зараз дискутувати з тими, хто каже, що це неправда і цього не було. Вони досі існують. І зрозуміло, що у тих, хто там був вже трупом, цих великих купах трупів, і тих, хто лежали на нарах і дивилися в камеру, і в них були близькі, котрі потім бачили ці фотографії. Але правда про це важливіше, я думаю. Як би боляче це не було. Ну і тут вступає те, як ти фотографуєш, які в тебе інтенції, як ти взагалі це відчуваєш, чи тобі боляче насправді, чи це просто для тебе робота. Зробили добре.